Ноутбук і павербанк, як вони пов'язані? Да все просто. При блекаутах можна під'єднати будь-який ноутбук. Е, я так вам стверджую, але дехто з вас може сказати, що можна так під'єднати лише коли ноутбук має Type-C вихід чи вхід, як тут. Давайте, тримайте, він нам не цікавий, бо ми сьогодні поговоримо про ноутбуки, які мають ось такі виходи. Давайте ось так зроблю, щоб він був сфокусований. Це називається D C, D C, е, штекер на D C вхід. Якщо ваш ноутбук досить потужний, і вам потрібно його використовувати від павербанку, а працювати зараз потрібно всім, то що робити? Та все просто. Купити ось такий кабель з тригером. Тож, як під'єднати ноутбук до потужного павербанку за допомогою ось такого спеціального кабелю, і де його головне купити за нормальною ціною, бо бариги охренили. Лисичка моя купувала це за п'ятсот гривень, а на Aliexpress він коштує сімдесят. Уявіть собі. І де купити такі перевірені кабелі, за сьогодні розберемо на каналі Технозон Україна. Ну, звісно, і Техномагія. Ну що, зрозуміли, беремо цей кабель і спочатку відразу вам скажу, що під'єднати, наприклад, такий ноутбук можна, звісно, від будь-якого павербанку, але який підтримує Power Delivery. Наприклад, ми робили топ п'ять перевірених павербанків для під'єднання ноутбуків, посилання опису під цим відео, як і посилання на павербанки. Ось такий baseus в мене є. Ну, звісно, отакий, ось такий All Powers, це на літій залізофосфатних батареях сто ватний, ну він сто ватний і по потужності, і по ємності. І це все класно. І ноутбуки дійсно від нього працюють. До речі, я закину опис під цим відео посилання і на е, кабелі відразу. А от тепер давайте подивимось, як це працює. Це кабель для Asus шість нуль на три сім, це розмір, зараз розберемо. Він Power Delivery сто сорок ват, двадцять вольт, сім ампер. Бачите, сто сорок, отакий кінцевичок. Дріт просто шикарнючий. Давайте від'єднуємо і приєднуємо його до нашого ноутбуку. До речі, наш ноутбук, він має дискретну відеокарту GeForce ар ті екс тридцять п'ятдесят, яку я відразу раджу відключати, бо таким чином не пограєш, це чисто для роботи. Бо у режимі, коли ви працюєте на внутрішній відеокартці, от бачите, воно заряджає, все добре. Давайте відкриємо, навіть ви побачите тут, що воно заряджає. Там, а ну, давайте відкриємо налаштування, параметри, давайте, оп. дев'яносто відсотків і зараз йде зарядочка. А тепер дивіться, скільки він буде споживати, якщо на внутрішній відеокартці. А ну, погано, погано видно. Зараз включимо ще раз. тридцять сім, тридцять вісім до шістдесяти п'яти ватт. І це все дійсно працює. Виходить так, що навіть маючи нестандартні штекери, ви можете це реалізувати. Але де ж їх купити? Я вам показую. Знаєте, скільки цей дріт стоїть, коштує? Саме конкретно цей Ось на Aliexpress шість і нуль на три і сім, сто сорок ватний. Ось він, ви бачите, це той самий конектор. Долар дев'яносто дев'ять. А в нас бариги на о ел ікс продають по п'ятсот. На хвилиночку. По п'ятсот саме цього розміру. Як підібрати розмір, е, для вашого ноутбука? На кожний дріт, на кожен дріт, який тут є, є нап-, написаний розмір п'ять і п'ять на два з половиною міліметри, довжина і ширина. Наприклад, чотири і п'ять на три і нуль, чотири і п'ять на три і нуль, тут для різних моментів вони, бачите, кутові, прямі. Е, тут у нас шість на три і сім, сім і чотири на п'ять і нуль, е, сім і чотири на п'ять і нуль для ха пе, різноманітні варіанти. Але я вам, е, тут знаєте, у чому ще відрі-, чи різниця? Тут, бачите, пишуть вольти і ампери. Ось, і тут вольти і ампери, які підтримуються. Тут, наприклад, в нас двадцять вольт, сім ампер є. І ви повинні це подивитись у інструкції до вашого ноутбука, чи на коробочці, чи ззаді на наліпці вашого ноутбука. Якщо немає тут вашого розміру, то є ось регулюємий дріт, на якому можна вольтаж, е, обирати, можна вольти обрати. Бачите, до дванадцять вольт з перехідничком. Тут ми бачимо шість і три на чотири нуль, на три. Тут, тут не всі стандартні. Тут ви просто повинні підібрати під ваш ноутбук. Цей підтримує до двадцяти вольт. На хвилиночку. Є ще ось такий набір, який ми також можемо рекомендувати, але він коштує трохи більше, бо в ньому вже такий собі набір і під Lenovo, під старі, бачите, в нас є конектори, і під старі ноутбуки є конектори. А, але також ви повинні розуміти споживання вашого ноутбука і те, що в нас тут, е, пропонується від вісімнадцяти до двадцяти вольт, які типу розміри. Наприклад, шість на три і сім тут також немає. Тобто ми для вас навмисно дали три посилання, до речі, там навіть більше тих посилань. Будь ласка, обирайте, що вам більш подобається, що більш підходить для вашого ноутбука, але використовувати ноутбук так можна. І моя рекомендація конкретно відключати зовнішню відеокарту. Бо, вибачте, наприклад, той ноутбук, який у лисички, це Asus TUF ей п'ятнадцять. І він споживає сто вісімдесят п'ять ватт, м, але при умові того, що під'єднана зовнішня відеокарта. Ми її вимикаємо у налаштуваннях, і в нас залишається до шістдесяти п'яти ватт на вбудованій відеокарті, і можемо працювати. І павербанка вистачає надовго. Тож, дріт у опису під цим відео посилання, павербанки у опису під цим відео. Хлопці, виживаємо, м, при, і дівчата, звісно, виживаємо при блекаутах, є як є, такі часи. Ми вистоїмо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна чи Техномагія. На все добре.